Запануєм і ми, браття, у
Це звичний літній будень для 9-річної Злати з Миколаєва. Разом із дорослими плете маскувальні сітки в ПАДІЮНі і співає. У такий спосіб покращує настрій усім довкола.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Ми одного разу, коли я ходила сюди на спів, бабуся пішла сюди. Ну, я їй сказала, я побачила, тому що ми проходили повз з своєю групою. І я сказала бабусі, що вона сюди пішла. Потім ми поспівали, і я прийшла сюди. Бабуся мені розказала, я плела, плела. Спочатку було важко, але зараз вже легко.
Потреба в плетінні маскувальних сіток така ж, як і була на початку війни, каже Тетяна, волонтерка руху підтримки закарпатських військових, яка координує таку роботу в ПАДІЮНі.
Сітки вважаються як розхідний матеріал, тому що він і горить, і залишають його, коли відступають, коли не мають можливості його, чи наступають, вони не мають можливості їх забирати. Ну і разом з тим це такий матеріал, що він і рветься, і знищується дуже швидко. Тому він потрібний і потрібний багато, тому що він не лише там на якусь там техніку, воно на блокпости, ну все треба прикрити. Автомобілі, техніка, окопи, бліндажі, все.
Основу волонтери навчилися виготовляти самі. Тканину продовжують відбирати, за потреби перефарбовують. А ось додаткових рук не вистачає, особливо в літній період, додає волонтерка.
Рук, як завжди, нам не вистачає, <laughs> тому що ще як в перших порах люди всі бігли, бо і роботи так не було, і хотіли допомагати. Зараз вже воно трошки привикли до цього. Ну і літній період теж відіграє те, що все хтось десь кудись чи відпочиває, чи вдома має якусь таку роботу більше. Ну і зараз буде осінь, я не думаю, що буде більше рук, тому що і багато хто піде на навчання, як і на роботу. Тому ми завжди потребуємо рук, і хто хоче нам допомогти, може завжди приходити, приєднуватися до нас. Є сіточки, є тканина, і може собі, скільки має можливість, приєднатися і трошки поплести.
Майже щодня приходить плести маскувальні сітки до ПАДІЮНу пані Любов із Миколаєва.
Я ще дуже, можна сказати, везуча. У мене тут рідна сестра, і я зупинилася в рідної сестри. Тобто я хоч оцього всього спортзалів, оцього всього на собі не відчуваю. Ну, Миколаїв, ви самі знаєте, яка там зараз ситуація. Кожен ранок дзвоню, і коли мені говорять, наш будинок ще тримається рядишком. І в мене на душі якось от тепліє.
Ну, сюди прийшла по телебаченню, побачила репортаж, що тут роблять сітки і що не вистачає людей десь кілька місяців назад. Ну, і стараюсь хоч малесенький внесочок зробити в нашу перемогу і допомогти хлопцям. Хай хоч це саме мале, що ми можемо для них зробити.
В Ужгороді з 24 березня. Перед тим близько 3 тижнів перебувала в Хмельницькому. Про перший день війни згадує досі.
У нас недалеко там аеродром, і літаки літають. Мені якось показалось дивним, а оскільки вже було дуже багато розмов про війну, я бігом включила телевізор, дивлюсь, а в нас вже війна. Оце от був шок. Зразу та кілька днів син хотів нас вивезти. Я щось вагалася, і ми ще були лишилися. А вже от 6 числа, 5-го син поставив ультиматум, що виїжджаємо. Я зразу вагалася, потім думаю, ну, у мене дочка в Одесі, з сім'єю ще так і лишились в Одесі. І думаю, тільки нерви будуть, більш нічого не буде, треба їхати. Я поїхала до першого сильного обстрілу. От я 6-го виїхала, а 7-го вже бомбили так, що в нашому будинку вікна повилітали в багатьох квартирах. От перший сильний обстріл був уже після того, як я виїхала. Тобто отого, да, ми ховалися в підвалі, кілька разів будинок так трясло гарно. Ну, от того страхіття, що зараз там люди переживають, я ще на собі не відчула.
Тож, хто має змогу поволонтерити, у ПАДІЮНі плетуть сітки щодня з 10:00 до 20:00. За можливості збираються і у вихідні.